Представники влади та пенсіонери Коростенської громади зібрались на зустріч, присвячену чорнобильським питанням. Основні два. Перше – відсутність чорнобильських доплат з початку року. Друге – перспектива зняття Чорнобильської зони. Захід відбувся чотирнадцятого лютого у міському палаці культури.
Ми сьогодні на потребу, на вимоги, на бажання наших коростенців саме тут зібралися. Максимально ми проінформуємо, що в компетенції міської ради і нашої компетенції, куди ми зверталися до органів державної влади, включаючи Верховну Раду, Кабінет міністрів, президента, Міністерство соціальної політики, Пенсійний фонд, виконавча служба. Ви розумієте, про що йде мова. І максимально наші представники тут є в залі, спеціалісти по всім направленням, які будуть давати відповіді на питання, які вже поступили, і питання, які ви будете задавати.
Участь у заході, щоправда, дистанційно, взяла заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області Світлана Антонюк, яка нагадала про умови, згідно яких пенсіонери можуть отримувати чорнобильські доплати.
Це перше, це особі надано відповідний статус потерпілої внаслідок Чорнобильської катастрофи. Та друга умова – це відсутність у єдиному державному міграційному реєстрі відомостей про зміну місця проживання з першого січня дев'яносто третього року.
Відповідно, фахівці Пенсійного фонду проводять звірки.
В січні місяці у нас звірка така проводилася, ці результати нам надані були для опрацювання, і всі, в кого було відображена коректна дата реєстрації, всім таке підвищення встановлене. Звичайно, що ми розуміємо, що ця доплата, вона встановлена не всім громадянам, які в дійсності проживають і не виїжджали після дев'яносто третього року. Тому ось у лютому буде проводитися наступна звірка. Ця звірка вже один раз проводилася, але, на жаль, дуже багато, майже дев'яносто дев'ять відсотків записів не можна було врахувати, тому що там записи були некоректні. На даний час проводиться наступна звірка, і так як ми навіть сьогодні вже зв'язувалися з Пенсійним фондом України, що ці результати будуть нам надані, опрацюємо Якнайшвидше, і якщо буде така можливість, навіть до у цьому місяці встановимо це підвищення з першого січня.
Громадяни висловлювали невдоволення тим, що представники пенсійного фонду беруть участь у заході дистанційно. Були технічні проблеми, не на всі питання вдалося отримати відповіді, але на деякі відповіли.
Дуже часто виникають такі питання, чи ми можемо використовувати матеріали пенсійних справ, адже у нас міститься в дійсності, кому призначалася пенсія зі зниженням пенсійного віку, то встановлювали, у нас є довідки про проживання на відповідній території певний період. Але я хочу сказати, що, на жаль, ми на даний час такі матеріали не можемо брати до уваги, тому що, як і в законі, в статті сорок п'ятій і в відповідній постанові Кабінету міністрів чітко зазначено, що це доплата встановлюється за результатами звірки, і потрібно, ну, основна умова – це проживання на даний час на забрудненій території. Тобто основна умова – це проживати на сьогоднішній день на забрудненій території, і е, інша умова – це відсутність зміни місця проживання. Ця інформація підтверджується лише за даними реєстру Державної міграційної служби, ну або за даними реєстру територіальної громади. Ще раз хочу повторитися про те, що ось на даний час, десь сьогодні, можливо, завтра, післязавтра, прийдуть до нас результати звірки, і всі, в кого буде вище зазначена дата проживання і відсутність зміни місця проживання після дев'яносто третього року, всім встановиться відповідна доплата.
Після успішної звірки даних пенсіонери отримають доплати за пропущені місяці.
Всім, хто е, уточнив, ну, або в кого вже коректно відображена інформація щодо місця проживання, всім буде встановлено доплату з першого січня. І за ці місяці, місяці ми проведемо доплату пенсії.
Громадяни висловлювали обурення щодо результатів звірок, які проводять фахівці пенсійного фонду, адже в результаті вони не отримали законних доплат до пенсій.
Де зараз людям знайти свою прописку? Были старые паспорта. Я вчора звонила в архивную службу України. У них еще таких данных немає, значит, они находятся где-то в ЦНАПе. І скажіть мені, будь ласка, надо було ще міграційну службу сюди позвати. І от к ЦНАПу звертаюся: шановна жіночка, скажіть, будь ласка, де нам брати ці дані? Чому ваші співробітники не внесли жековські карточки туди?
Зараз я вам поясню ситуацію щодо внесення архівних даних. Так, відділ реєстрації місця проживання було створено у дві тисячі шістнадцятого року у зв'язку з тим, що державою всі повноваження стосовно реєстрації, зняття з реєстрації місця проживання було передано на органи місцевого самоврядування.
Значить, з квітня дві тисячі шістнадцятого року всі дії стосовно реєстрації, зняття з реєстрації документуються і здійснюються з обов'язковим використанням реєстру територіальної громади. За ці всі дії, починаючи з квітня дві тисячі шістнадцятого року, відділ реєстрації несе відповідальність. Що стосується реєстрації місця проживання, яка відбувалась до дві тисячі шістнадцятого року, відповідальності за неї відділ реєстрації місця проживання нести не може. Далі, стосовно внесення архівної інформації до реєстру. Чинним законодавством України передбачено, що до реєстру територіальної громади може вноситися архівна інформація з паспорта громадянина України, є паспорта, виготовленого у ЧІПі, із витягу реєстру територіальної громади, інших паперових архівних носіїв, згідно яких може вноситися інформація до реєстру територіальної громади, просто не передбачено чинним законодавством. Як я можу нести відповідальність за ваші паспорти, скажіть мені, будь ласка? Паспорти, коли ви міняєте паспорт, так передбачено чинним законодавством, що старий паспортний документ йде на знищення. До дві тисячі шістнадцятого року чинним законодавством не передбачалось можливості створювати і вести електронний реєстр реєстрації місця проживання. З дві тисячі шістнадцятого року, як це передбачено чинним законодавством, ми ведемо реєстр територіальної громади, вносимо туди всі відомості і несемо за це відповідальність.
Відповідальність за то, що не внесли. Люди опять заручники якихось ваших маніпуляцій?
Почекайте.
ЖЕКи були, паспортні столи були. Где ці дані?
Скажіть мені, будь ласка, яку інфо-, яку інформацію ви вважаєте, ми повинні були вносити?
Скажіть мені, будь ласка, карточки з ЖЕКів у вас в ЦНАПі?
Передбачення внесення в реєстр відомостей можливо лише з паспортів громадянина України, є паспорту у вигляді ай ді-картки і витягу з реєстру територіальної громади. Всі інші архівні документи поза законом.
Якщо паспорт дан, якщо паспорт поміняний, де брати дану інформацію? Люди знов заручники. Чому ми повинні комусь щось доводити, якщо ми тут проживали, у нас були прописки, ви щось міняли, я не говорю, що ви лично міняли. То скажіть мені, будь ласка, що людям робити, якщо ви, законодав...
Нам не треба нічого доводити.
якщо ви влада, маючи юристів, можете залучити ще юристів, не можете це питання вирішити, а що ж можуть люди прості, які ви футболите?
Можна я вам... Послухайте, будь ласка, є постанова п'ятнадцять двадцять чотири від двадцять четвертого грудня, якою передбачено, що пенсійний фонд зобов'язаний самостійно встановити ваш статус за наявності двох умов: наявності у вас чорнобильського посвідчення і відсутності інформації про реєстрацію місця проживання до пе-, з першого січня дев'яносто третього року. До чого тут відділ реєстрації?
Це ви зверніться до пенсійного фонду, нехай вони вам роз'яснять, який період вони хочуть побачити.
Пані, пані,
Працівник ЦНАПу правильно сказала, що нам робити, до кого звертатися, в який пенсійний фонд, якщо в людей чогось не вистачає. А в постанові написано, що пенсійний фонд вирішує це питання.
Що це проводиться <clears throat> в електронному вигляді за результатами звірки.
У, п'ят... у постанові...
Тобто не виїжджала після першого першого дев'яносто третього року. Оце така умова. Тобто у постанові написано, що пенсійний фонд питання вирішує за сукупності таких обставин.
Скажіть.
Це мати відповідний статус і друге, від, у єдиному державному демографічному реєстрі відсутні відомості про зміну місця проживання. Саме оця зміна місця проживання, вона йде за даними реєстру міграційної служби. Тобто це основний сьогодні витяг із територіальної, витяг, який підтверджує місце територіа-, проживання, це є витяг з територіальної громади. Тобто саме цим документом на сьогоднішній день, згідно законодавства, підтверджується місце проживання. І тому законодавець визначив саме з проведення збірки для того, щоб люди не зверталися до пенсійного фонду для встановлення цього підвищення. А якщо тільки в нас буде ця інформація, ми автоматично встановимо це підвищення. Тому до нас не потрібно звертатися. Саме основне питання, щоб воно було в даних, і ми автоматично встановимо вищезазначене підвищення до пенсії, доплату за проживання на забрудненій території.
Там, а, послухайте, там є два варіанти. Один... Там є два варіанти. Там є два варіанти. Перший, що треба витяг з держреєстру в електронній формі. А якщо немає цього, а якщо немає, то потрібно пенсійний фонд. От
Давайте не будемо робити балаган. Давайте по справі будемо говорити. Жіночко.
Нам не потрібно витяги надавати. Я ще раз наголошую, що в нас це відбувається в автоматичному режимі, тобто в електронному вигляді це відбувається. Не потрібно нам нічого надавати. В нас ця інформація буде відображатися автоматично і до нас не потрібно буде ходити. Якщо вона є в реєстрі, вона обов'язково до нас надійде.
Питання стосовно прописок піднімалось кілька разів. Ось одне з питань.
Всі будинки, які знаходились на балансі ЖЕКів на той час, вони всю картотеку, прописні карточки передали вам. В якому? сімнадцятому, може вісімнадцятому, сьогодні двадцять п'ятий рік.
Де ті карточки, з тих карточків ви повинні були внести в дану єдиний реєстр демографічний?
Чим це передбачено?
Чим? А це ви мені задаєте питання, чим?
Відділ реєстрації місця проживання, як і органи виконавчої влади в цілому, не мають жодного відношення до єдиного державного демографічного реєстру. В своїй роботі ми ведемо роботу в реєстрі територіальної громади. До єдиного державного демографічного реєстру ми не маємо жодного відношення. Наступне. Технічна можливість вносити архівні дані у реєстр територіальної громади з'явилася у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Що ми і робимо, порушуючи норми чинного законодавства. Раніше, до грудня двадцять четвертого року, технічно в реєстр територіальної громади неможливо було вносити архівні відомості про попередні періоди проживання.
Хто за це буде відповідати на сьогоднішній день перед цією громадою? Скажіть.
Відділ реєстрації місця проживання не є правонаступником ЖЕКів, які припинили своє існування, тому нести відповідальність за ті картотеки ми не маємо абсолютно ніяких повноважень. Більше того, крі-, е, відповідно до норм чинного законодавства ми не ведемо жодних паперових носіїв, жодних паперових. Всі процедури, які ми здійснюємо, що стосується реєстрації місця проживання, зняття з місць, зняття з реєстрації, вони ведуться в електронному режимі у реєстрі територіальної громади, як це і передбачено чинним законодавством.
Своїм досвідом по оновленню даних через ЦНАП та спілкуванню з пенсійним фондом поділився один із виступаючих – житель громади, ліквідатор.
Нагадайте, будь ласка, коли е, Дар'яна Марчак виступала по, так само по комп'ютеру на зібранні дев'ятого, так? І вона сказала, хто вже пройшов ЦНАП, ми вже виплачуємо гроші. Я, наприклад, пройшов ЦНАП тринадцятого січня, а грошей нема. Кому заплатили, хто пройшов ЦНАП? Нікому. Чому люди, людей заставляли стояти в черзі з п'ятої години ранку? Я прийшов до пенсійного фонду. Мені сказали, що у нас нема зв'язку з реєстром через ЦНАП. ЦНАП каже, що ми дали показники на пенсійний фонд. Пенсійний фонд по ушам їде, каже, у нас нема зв'язку. Та й люди добрі. І ви нам по ушам тут їдете, а ми сидимо, виживаємо на дві тисячі сімсот гривень. Ви в день тратите в два рази більше. Я знаю це. Правда, люди? Громада, от громада мене підтримує.
Відповіді на питання.
Тому, тому конкретне запитання, чому, коли вже будуть виплачувати нам ці гроші? Коли у вас нарешті зв'яжеться, зв'язок буде цей?
Передача інформації відбувається на центральному рівні.
І е, це має пройти, ну, певна технічна робота двох технічних служб Пенсійного фонду і Державної міграційної служби України для того, щоб ми отримали цю інформацію. Тобто потрібно, щоб пройшов певний час, щоб ми все ж таки отримали цю інформацію. Але якщо вона вже там є, то ми обов'язково встановимо це підвищення і повернемося на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, так як це передбачено постановою Кабінету міністрів та законом про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Зала міського палацу культури була повна. Участь у зустрічі взяла велика кількість громадян, в тому числі і представники з Овруча.
Я особисто являюсь пенсіонером Міністерства оборони Кірдан Юрій Петрович. З сьогоднішнього часу дуже актуальне питання в тому, що нам ніхто не доводить інформації. І з-за цього люди не, не володіють її, і получаються такі казуси. На сьогоднішній день на, є така постанова Кабінету міністрів України від тридцять першого січня дві тисячі п'ятого року номер сто одинадцять. Ця постанова про питання проведення дозиметричної паспортизації населених пунктів, що зазнали радіологічного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Що це значить? Наша держава нам гарантувала, сам прем'єр-міністр на початку двадцять третього року, що відбулося в місті Коростені, в місті Овручу? Що ви скажете, люди? Пам'ятаєте, що було? Люди вийшли для того, щоб не зняли з нас чорнобильські зони. Ну, бачите, так чи ні? Так. І виходячи з цього, сьогодні під час військових дій планується проведення дозиметричних досліджень. Це нормально чи ні в нашій країні? Далі, якщо так, як говорили перед нами виступаючі, будуть проведені дозиметричні заміри, як проводяться у нас в Овручі, знайшли саме чисте місце на метеостанції, і прилад транслює через дві години одні ті самі практично показники. У нас чисто. Ніхто не провіряє захворюваність людей, не звертає на це уваги.
Друга частина заходу була присвячена обговоренню перспективи зняття Чорнобильської зони. Про це ми розповімо окремо. Слідкуйте за ефірами Коростенського телебачення.